Докладніше про це запитаємо в Сергія Лещенка, керівника, радника керівника Офісу Президента України. Сергію, вітаємо вас.
І я вас теж вітаю.
Отже, говорячи про інформацію, яку опублікували ГУР, в о вісімнадцятій двадцять в нас на зв'язку був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони. І він сказав, що ну неспроста за два дні до запланованої провокації опублікували цю інформацію. Як думаєте, як тепер відреагують в Кремлі?
Я думаю, що вони завжди, скажімо, уважно читають те, що ми робимо, але не завжди під це коригують свої плани. Тому треба бути готовим до того, що вони спробують таки реалізувати подібну провокацію. Ну, лише пригадайте, як перед початком повномасштабного вторгнення ми неодноразово казали, що все, що зараз робиться, це є нагнітання з метою потім начебто відповідь на якісь незаконні дії з боку України для того, щоб Росія увійшла на українську територію. Ми про це казали, казали, але вони все одно увійшли на нашу територію, таким чином нехтуючи тим, що ми викрили їхні плани. Тому треба бути готовим і в будь-якому разі не заспокоюватися у власних планах захисту власної суверенної держави і своєї території. Тому викриття викриттям, а боєздатність має бути на найвищому рівні. І, звичайно, ГУР, який показав свій високий професіоналізм, він не переконаний в цьому сенсі жодних е, змін е, робити не буде, навіть попри те, що плани їхні викриті. Тобто готуватися до найгіршого треба у відносинах з такими державами, які, на жаль, є учасниками агресії проти України.
Пане Сергію, от ви детально аналізуєте вороже інформаційне поле. Після сьогоднішньої масованої ракетної атаки, яка є чистим тероризмом, що відбувається в російських ЗМІ? Як вони це коментують? Що вони взагалі про це кажуть?
Ну, вони кажуть, пане Сімоньян, що це начебто відплата за те, що була Україною влаштована е, терористична акція, вони кажуть, в Брянській області. Хоча я переконаний, що в Брянській області була розроблена абсолютно інша спецоперація. Якщо ви пам'ятаєте, колись Путін зривав дома в Росії для того, щоб звинуватити чеченців, і потім на цьому собі рейтинг. Був в Рязані викритий якраз ФСБшники в тому, що вони закладали вибухівку. А коли їх викрили, вони сказали, що це була не вибухівка, це було тренування, і там був цукор, а не вибухівка. Отак само і тут вони планували свою брудну провокацію з, начебто, з боку України, хотіли Україну звинуватити в тому, реально збирали самі брудну криваву провокацію в Брянській області. А потім цей план було зірвано шляхом появи цієї Д Р Г, яка теж має російське походження. І ці плани було викрито, жодних жертв не було вчинено, масштабного кровопролиття не було, вони зайшли і вийшли, і навіть самі росіяни сказали, що вони не вбили жодного цього ДРГшника.
Але ці ДРГшники, вони виконали історичну функцію в тому, що вони не допустили реальну провокацію, яку Росія планувала в цей час в цій же області зробити. І тому, власне, вони кажуть, що це Україна начебто вчинила цю провокацію в Брянську, а тепер ми відплатили, завдавши терористичних атак по енергоефективності, опаленню, електроенергії і так далі. Ну, в реальності полягає в тому, що це просто тероризм в чистому вигляді, який не має жодних підґрунть, як, власне кажучи, вся війна, яку вони розпочали рік тому. І те, що вони роблять, це військові злочини, за які нам покарання. Я сподіваюся, що воно стане раніше, ніж пізніше, і ми будемо висвітлювати цей процес.
Сергій, ну ми бачимо, що Російська Федерація намагається створити провокації як на півночі нашої країни, про що повідомляє ГУР, також і на півдні, в районі Придністров'я. Там теж інформаційно зараз гаряче і лунають різні заяви. На вашу думку, чи матимуть вони успіх? І ну, ми бачимо, що м, зараз довіри до Російської Федерації немає, але чи є агенти Кремля десь в Європі, які можуть намагатися теж просувати такі наративи?
На жаль, протягом десятиліть годувала мережу е, політиків, політологів, журналістів в Європі. Декого просто задешево купувала, з деяким будували дуже серйозні довготривалі відносини, як Шредер, наприклад, в Німеччині, як Берлусконі, наприклад, в Італії. І ці люди регулярно виступають в західній пресі з тим, щоб доповнювати або обігрувати якось в локальному контексті ту методичку, яку російська влада просуває і всередині Росії, і на європейських, скажімо так, пропагандистських ринках. Тому, звичайно, проблема, правда, полягає в тому, що багато каналів вже їм перекрили, і, сподіваюсь, токсичність російських грошей нікого, нікому ніколи більше не дозволить брати ці гроші для того, щоб послабляти Європу, послабляти Україну, послабляти взагалі демократичний світ. Адже, ну, мета Росії, вона зрозуміла, це вплив не тільки на Україну, а на весь континент і перерозподіл сфер впливу тим, щоб зруйнувати цей порядок, який виник після розпаду Радянського Союзу і після Другої світової війни фактично. Тобто вони грають дуже довгу історію, і Путін бачить в своїй палаті номер шість разом з Петром Первим, Іваном Грозним. До речі, це не моя якась метафора, це Лавров і міністр закордонних справ, теж пропагандист, сказав після того, як Путін вторгнення, що він нього, в нього лише три радники, з яких слухається, це Петр Перший, Іван Грозний і Екатерина Велика. Тому ми маємо справу з клінічним випадком, на жаль, доводиться великою ціною проблеми, які виникли по одній взяти окремій.
Сергію, Сергію, буквально тридцять секунд, а говорячи якраз про пропагандистів, ми розмовляли перед цим з Денисом Масловим про міжнародний трибунал для очільників Російської Федерації, а для пропагандистів яка буде відповідальність і в якому форматі, на вашу думку?
Рано ще казати про те, що вона буде, але дуже треба, щоб вона була, тому що з трибуналом складна історія. Ви знаєте, що Росія не ратифікувала е, міжнародний кримінальний суд, і вони не підпадуть під його юрисдикцію, що ж за це, тому нам треба створювати свій окремий, і він буде діяти на обмеженій території, не глобально, але так само це не значить, що ми маємо свої зусилля якимсь способом обмежити. Тобто треба боротися за це. Певно, це навіть буде більше зусиль, ніж якби діяв міжнародний трибунал. Але відповідальність має настати не тільки для тих, хто жме е, на курок, вбиваючи Україну, не тільки тих, хто запускає ракети з літаків або з кораблів, не тільки навіть на тих, хто дає команди їм, але так само на тих, тих, хто пропаганду.
Так, а ті, хто під, підбурюють. Пан Сергій, вибачте, змушені завершувати. Дякуємо вам, Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був разом з нами.